Жити у квартирах стає немодно. Все більше українців заселяються у сучасні котеджі. Новий тип забудови в англійському стилі припав до смаку і хмельничанам. Формат таунхаусу став відмінним варіантом для тих, хто прагне поєднати затишок, переваги заміського будинку та комфорт квартири. Якщо ви вже посадили дерево, народили дитину та стоїте перед питанням, як будувати дім вашої мрії, відповідь знає Юлія Фоміних.
Дмитро та Ганна кілька років мріяли про власний будинок. Молоде подружжя понад усе цінує комфорт, час та спокій. А ще люблять чисте повітря та заміський затишок. Закохані вирішили – час змінювати квартиру на власний котедж.
Ми вибирали серед квартири і серед котеджів. Котедж виявився набагато, звичайно, цікавішим варіантом через те, що два поверхи, немає сусідів. І, як би сказати, для молодої сім'ї це як є мрія.
Техпаспорт на власне житло у руках подружжя підтверджує – мрії здійснюються. А допомагає у цьому компанія-забудовник котеджного містечка «Ранкове».
Ми взяли котедж, невеличкий котедж в цій компанії ранковій. Ми дуже довго готували до цього, дуже довго вибирали. Мені кажеться, що саме головне – це вовремя отримати техпаспорт. Тепер ми з нетерпінням чекаємо заселення, ремонту, а в майбутньому вже і дітей.
Ціни ближче до землі, розташування у межах міста. І це не всі переваги котеджного містечка «Ранкове», що розмістилось на вулиці Трудовій. Природа в поєднанні з розвиненою інфраструктурою роблять таунхауси дуже привабливими для проживання. Єдиний архітектурний стиль створює атмосферу гармонії та затишку. У «Ранковому» подбали і про зручні під'їзні шляхи, сучасні інженерні мережі та продумане внутрішнє планування котеджів. Та головною родзинкою пропозиції є ціна – усього 3600 гривень за квадратний метр.
Житлово-будівельний кооператив «Ранковий» розпочав видачу техпаспортів. На сьогоднішній момент так і далі ведеться будівництво, почергово здаються секції. Усі, хто хоче придбати житло європейського рівня, усіх будемо раді бачити і чекаємо на вас.
Власний простір для життя, свіже повітря та можливість насолоджуватись природою невдовзі оцінять і Денис з Олександрою, які теж у числі перших отримали техпаспорт на власне житло.
Саме так виглядає дім нашої мрії.
Перші кроки у власній оселі змушують молодят переконатись у правильності вибору, адже таунхаус зручний і привабливий ще й тим, що тут є невелика ділянка землі та гараж. Також котеджі знаходяться під цілодобовою охороною, тому на жителів Ранкового чекає по-справжньому комфортне життя. Беззаперечно, кожен ранок тут буде добрим. Юлія Фоміних, Дмитро Сорокін. Новини TV7+.